Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з математики. І тема заняття – площинні фігури, квадрат та овал. До нас сьогодні в гості завітали геометричні фігури. А які саме? Відгадайте загадку. Він давно знайомий мій, кожен кут у ній прямій. Всі чотири сторони однієї довжини. Хто це? Так, це квадрат. У квадрата, дітки, всі сторони однакові. Давайте розглянемо з вами, що схоже на квадрат. Так, це вікно, це годинник, це підручник, це серветка, це шахи, це подушка, а це печиво. Дітки, відгадайте ще одну загадку. Котилось коло і раптом впало. Боки собі трохи пом'яло. Фігуру цю дізнався я. Було коло, а став овал. Так, дітки, це овал. Дітки, а давайте подивимось, які ж предмети за формою подібні до овала. Вони можуть бути різними – овочі, фрукти та інші. Це може бути дзеркало, це може бути овоч огірок, яєчко, це може бути фрукт слива, це може бути м'яч для гри у регбі, це сонечко, це повітряна кулька і звичайний хліб-батон. Давайте з вами подивимось на цьому малюнку, які геометричні фігури тут зображені, а саме овал і квадрат. Овал – це хмаринки овальної форми та дерева. А квадрат – так, це будиночок та вікно в ньому. Молодці. Дітки, я пропоную вам пограти у дидактичну гру «Чого більше – овалів чи квадратів?» Але для початку треба їх порахувати. Скільки квадратів? Один, два, три. Скільки овалів? Один, два, три, чотири, п'ять. Так, овалів більше, ніж квадратів. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення!